Слава Ісусу Христу! Друзі, відповідаю на питання, чи потрібно вносити гербіциди на озимих культурах в осінній період. Щоб відповісти на це питання, треба розуміти декілька моментів. Перше, це в якій фазі росту і розвитку знаходяться ваші культури. Друге, це в якій фазі росту і розвитку знаходяться бур'яни. Третє, треба розуміти, про які види бур'янів йдеться. Четверте, треба розуміти, яка кількість цих бур'янів або падалиці попередніх культур. Ну і, звичайно ж, треба розуміти погодні умови, за яких ви плануєте вносити гербіциди. Треба розуміти календарні строки. Тобто, якщо це мова йде про внесення гербіцидів у жовтні місяці, це один момент, а якщо це йдеться про внесення в листопаді або навіть на початку грудня, це інший момент. От я зараз вибрав два поля, обидва поля після попередника соняшник, але між ними є різниця, і на цих полях я хочу вам відповісти на це питання. Ось тут от межа, і праворуч поле було посіяне раніше, це було пізніше посіяне поле. І почну зараз відповідати на питання із цього поля, де рослини зараз знаходяться у фазі сходів або двох листків, і падалиця соняшника вже почала з'являтися. Бур'янів я поки що не спостерігаю. Бачите, поле чисте від бур'янів, але полізла падалиця соняшника. І видно, що її тут з'являється велика кількість цієї падалиці. Утім, падалиця знаходиться у фазі сім'ядольок буквально. І розберемося, чи потрібні гербіциди на цьому полі. Отже, друзі, на цьому полі рослина знаходиться в тій фазі, у якій вона живиться частково за рахунок запасів поживних речовин у своїй же ще насінині, а частково переходить уже на кореневе живлення. Соняшник, падалиця соняшника зараз знаходиться в фазі сім'ядольок, саме у тій фазі, коли ця рослинка також живиться переважно за рахунок запасів поживних речовин у цих же ж таки сім'ядольках. Коли вже починається там перша пара листків іти, тоді вона вже активно почне споживати елементи із ґрунту. І ми бачимо, що незважаючи на те, що падалиця з'являється багато, але вона не заглушує поки що пшеницю.
Тобто рослини соняшника знаходяться в нижньому ярусі і рослини пшениці в верхньому ярусі. Зараз середина листопада місяця, і я сміливо можу сказати, що на цьому полі вносити гербіциди абсолютно недоцільно, оскільки скоро настануть приморозки, і вся оця падалиця, вона вимерзне, і в цій фазі вона ніякої шкоди для рослин пшениці не становить. Але тепер перейдемо до іншого поля. Так, друзі, на іншому полі бачимо таку картину. Рослини пшениці знаходяться у фазі двох-трьох листків. Соняшник також знаходиться у фазі сім'ядольок, але соняшника зараз величезна кількість утворюється. І от що робити в такій ситуації? Якби це був жовтень місяць, я б сміливо сказав, що зараз потрібно вносити гербіциди, інакше рослина пшениці буде переростати, падалиця соняшника теж її буде глушити, і відповідно це буде погіршення стану пшениці. Закладка колоса і його власне формування вже відбувається після третього листка, це вже початок, середина кущення. Зараз колос в такій фазі ще не закладається. Крім того, я вам показав лише один фрагмент поля. А тепер подивіться, я вам показав лише смугу, яка була після комбайна. І таких от смуг, далі бачите, тут от зовсім інша картина, приблизно така ж, яка була на сусідньому полі, отам, де висівалося пізніше. І ми бачимо, що такі смуги, де сильне засмічення посівів падалицею соняшника, воно тільки там, де були проходи комбайну. І внесення гербіциду на цьому полі в цей період я також вважаю недоцільним. Тут от ми бачимо навіть деякі види бур'янів, крім падалиці соняшника, з'являються. В цей період може з'являтися велика кількість там амброзії, лободи або інших видів бур'янів, але в такій от фазі вони не шкодять. Тобто, якби рослина знаходилася в цій самій фазі, але це був би жовтень місяць, однозначно тут потрібно було б вносити гербіцид. Зараз вносити його недоцільно. Просто через те, щоб обрати падалицю в оцих от смугах, навіщо витрачати зайвий час, зайві гроші і ресурси на витрату гербіциду? Це недоцільно.
Але потрібно ще і дивитися на те, які види бур'янів у вас є. Якщо у вас велика кількість зимуючих бур'янів, які навесні продовжать свою вегетацію, то на таких полях варто задумуватися, і на таких от полях є висока ймовірність того, що гербіциди саме доцільно вносити в осінній період. Тому що зимуючі види бур'янів, вони продовжують свою вегетацію, шкодочинність ще і в зимові відлиги, і рано навесні, коли ви ще не зможете внести гербіцид, але рослини пшениці будуть або інших культур будуть рости і розвиватися, то ті зимуючі бур'яни, ну або озимого типу, або зимуючого типу, вони будуть домінувати, вони будуть робити шкоду для ваших посівів. На цьому конкретно полі і на сусідньому, яке я вам показував, зимуючих видів я не знайшов. Тому, відповідно, моя рекомендація, що на тому полі, що на цьому полі вносити гербіциди не потрібно. Також потрібно розуміти температуру. На момент внесення гербіцидів в осінній період температура вже якби критично низька для якісного спрацювання гербіцидів. Деякі гербіциди починають спрацьовувати від плюс 8 градусів, але їхня ефективність за температури плюс 8 все одно недостатньо. Краще все ж таки, щоб на момент внесення будь-яких гербіцидів, я вважаю, температура була не менше 10 градусів, а бажано б 12 хоча б градусів. Якщо буде така температура в осінній період, то от тоді гербіциди будуть працювати добре. Ну і треба розуміти, щоб не було роси. В осінній період це теж складно. У нас така мрячка, у нас оці тумани, осінні тумани, і рослини не покриваються росою. Звичайно, внесення гербіцидів по росі, воно не лише неефективним може бути, але й шкідливим для рослин. Також не забувайте, що будь-яка гербіцидна нагрузка на рослини, вона спричиняє фітотоксичний вплив, фітотоксичну дію. Ми в своїх дослідженнях саме зараз вивчаємо фітотоксичний вплив різних гербіцидів. Це там окрема тема, колись буду розповідати. Але знайте, що будь-який гербіцид – це фітотокс для рослини. І треба розуміти, що вносити гербіцид, його ефективна дія проти бур'янів буде частковою, але фітотоксичність в цей період буде яскраво вираженою для саме рослин пшениці озимої. Тому треба дуже добре подумати, варто чи не варто їх вносити. Ну і окремі гербіциди взагалі не можна вносити в осінній період, тому що деякі діючі речовини, вони не можуть, а вони впливають і спричиняють погіршення зимостійкості і інших параметрів для рослин. Це може, якщо цікаво, в окремому відео розповім, які можна, які не можна гербіциди в осінній період вносити. А так, друзі, Не сильно довіряйте представникам агрохімічних компаній, які приїжджають і вас там страшилками лякають, що все, треба вносити, заросте, заглушить і катастрофа буде. Ну, це далеко не завжди так, як вони говорять. Треба вмикати свій розум і розуміти, ситуація на кожному полі і в кожному господарстві буває різною. Тому треба шукати підхід до кожного поля. Я вам бажаю гарного настрою, гарного врожаю. Дякую, що подивилися це відео.